Вирощування геснерієвих у школі – це живий урок біології, хімії та терпіння. Цього року ми вирішили підійти до прикрашання школи з незвичайною ідеєю – зайнятися розмноженням стрептокарпусів. Щоб досягти цієї мети, ми розпочали з самого початку, зі створення ідеального середовища. Беремо три частини ґрунту та розминаємо грудочки. Додаємо касман – дві частини, pH п'ять і п'ять. Тепер додаємо вермікуліт – дві частини. Він довше утримує вологу. Додаємо перліт – дві частини. Він довше пересихає. І наостанок додаємо воду, щоб зволожити ґрунт. Три тижні тому ми поставили листочки стрептокарпуса у воду. Сьогодні вони вже випустили додаткові корені. Тепер їх можна висаджувати. Ось так працює наша тепличка.
Ось і прийшов час розсаджувати наші рослини.
Ось такі ми одержали молоді рослинки.
Незабаром стрептокарпуси порадують нас яскравими квітами.
Появу нових квітів.
Стрептокарпус Найлбі сім двісті. Також листочками ми розмножуємо сенполію. Ось у нас уже з'явилися молоді кущики рожевої сенполії. Також листочками ми можемо розмножувати кімнатну троянду. Ось така вона вже виросла. Накривши її стаканом, ми створили своєрідну теплицю.